А ви бачили, що співачка Pink витворяє на сцені? Як артисти співають, танцюють, роблять грандіозне шоу і при цьому дуже якісно звучать. І якщо ви хоча б колись пробували співати, наприклад, коли їхали в машині по українських дорогах, ви точно знаєте, що голос сто відсотків буде труситись при будь-якому русі. Більшість артистів, які активно рухаються на сцені під час виступів, спеціально готуються до цього, співаючи перед виступами на орбітреку, на біговій доріжці або навіть качаючи прес. А Pink в цьому сенсі взагалі божевільна, тільки подивіться, їй стають на прес, і вона при цьому звучить як богиня.
Where there is desire, there is gonna be a flame.
Come on. Come on.
Where there is a flame, someone's bound to get burned.
Справа в тому, що якщо перетискати прес під час співу, це дасть такий дуже напружений голос, дасть величезну напругу, величезний підзв'язковий тиск в голосовому апараті.
Just because it burns doesn't mean you're gonna die.
І заспівати щось якісне взагалі нереально.
You gotta get off.
А Pink, коли на неї стають, вона мусить напружувати прес для того, щоб її не розчавили. І при цьому її голос звучить зовсім не зажато, він звучить дуже якісно і впевнено. Вона натренувала свій голосовий апарат таким чином, щоб тримати якийсь неймовірний баланс підзв'язкового і надзв'язкового повітря.
It is.
Як наслідок, вона може витримувати величезне фізичне навантаження, а при цьому звучати дуже-дуже круто.